На засіданні присутні чотири члени комісії. Кворум є, можемо починати. На сьогоднішнє засідання виноситься п'ять питань. Є в когось якісь заперечення? Якщо немає. Якщо немає, ставимо на голосування. Хто за дану повістку денну? Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Перше питання. Про погодження штатного розпису комунального підприємства комунальне некомерційне підприємство Тетіївський центр первинної медико-санітарної допомоги Тетіївської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пане Анатолійович.
Е, Все є? Чи?
Та ні, може десь. Ні, там можна. Раді Бога.
Да, зірвався. Ну, до вашого відома, згідно законодавства, ми повинні затвердити штатний розпис нашого підприємства на двадцять п'ятий рік. Ми даємо на розгляд. Хочу сказати, якщо коротко, то в структуру нашого підприємства входить вісім амбулаторій і двадцять фельдшерських пунктів. Е, Амбулаторії сільські – це Голодьки, Галайки, е, Горошків, Теліжинці, це ті, що не мають лікарів. Вони майже, ну не майже, а працюють як фельдшерські пункти, а сільські амбулаторії П'ятигори, Денихівка, Кашпірівка, це функціонують вже в повному обсязі. Ну і одна міська амбулаторія Тетіївська. По штатах. Е, лікарів на штатних посад двадцять три і п'ять, фактично зайнятих п'ятнадцять, фізичних осіб п'ятнадцять чоловік. Ну і схра-, зразу уточняюся, п'ятнадцять лікарів, із них два інтерни, один лікар – це мій заступник, медичний директор Ванда Владиславівна, і одна лікар вже два роки, е, за власний рахунок у відпустці, це Рижа Олена Григорівна в зв'язку зі станом здоров'я. Тобі ж фактично у нас одинадцять функціонуючих лікарів. Середній медичний персонал штатних п'ятдесят шість сімдесят п'ять одиниць, фактично зайнятих сорок одна одиниця і фізичних осіб п'ятдесят чоловік. Молодші медичні сестри штатних одиниць вісімнадцять сімдесят п'ять сотих, п'ятнадцять сімдесят п'ять це фактично зайнятих і фізичних осіб двадцять вісім чоловік. Інші працівники штати двадцять сім і п'ять одиниць, фактично зайнятих двадцять один і п'ять, фізичних осіб двадцять три і нуль. Всього штатів сто двадцять шість і п'ять одиниць, фактично зайнятих дев'яносто три двадцять п'ять і фізичних осіб сто шістнадцять чоловік. Такі цифри. Якщо ще якісь є питання по штату.
А яка незабезпеченість лікарями?
Ну, ми сьогодні потребуємо, е, горящим, е, питанням, це три лікарі. Що це от сьогодні, на, як кажуть, на, на позавчора треба було.
Угу.
Кашпірка без лікаря залишилася, померла у нас Світлана Павлівна. Е, Лукашенко рахується в Кашпірівці, але в зв'язку з тим, що він член е, військово-лікарської комісії, він знаходиться в Київській амбулаторії. Е, Ну і тут питання таке, що пенсійного віку більше шістдесяти відсотків лікарів.
А є лікарі, які їздять в сусідні громади, які, але проживають тут в Тетіїві? Ну, я просто по Кашпірівці, там навіть Шеленгівська чи як там.
Е, Ну, Шеленгівська Юля, вона, я з нею проводив неодноразово зустріч, переконував, в неї не склалася робота з Василем Павловичем, вона покинула, поїхала в Володарку. Але сьогодні там в неї ситуація, вона, вона тільки родила, перше питання в декреті, а друге чоловік помер, вона залишилася сама, то поки місь не буде, неетично буде з нею проводити розмову, але в планах є проводити розмову.
Чоловік, чоловік померший.
О, ну і трішки буде, як з колегою я говорив, ну якось нечесно, якщо я буду забирати з Володарки лікаря.
Ну, таке, але ж вона наша.
Ні, ну я їй таке пояснюю, вона наші жителі, і теж нечесно буде, що її забрали, але в Володарці там взагалі складна ситуація, мобілізували лікаря, Шеленгівська в декрет, і ще одна пішла вчитися на кардіолога, і в них з сімейною медициною така ж сама, мабуть, ще складніша ситуація. Інтерни, ті, що були, не погодилися працювати. Одна пішла в бізнес, а інша пішла на дерматолога. А ті два, що зараз є, ну один тут тьфу, як то має бажання, побачимо.
Це так, ну просто раді інформації, багато перетягнула приватна ця структура, ну, людей, скажімо, підписантів, лікарів.
Не, вони вже нічого не перетягують, вони вже наоборот до нас.
Ага, ну це ж ну, скользкий
В зв'язку з тим, що е, якщо пацієнт до них не йде, то їм дуже хорошо. А якщо пацієнта онкологія, ну, а тільки у людини онкологія, і вони прямим текстом кажуть, віддекларуйтеся, бо в нас ми цим не займаємося.
Понятно, гроші йдуть.
Туберкульоз, онкологія.
Туберкульоз, ну, все, все, що дороговартісно
Так що, да.
Ну,
і за, загально.
зрозуміло.
Ці інтерни, що є, це вони в Тетіївській, да?
Ні, ні.
Ні, вони тут.
Один із Крижопільського району.
Ні, я маю на увазі, а вони тут в якій амбулаторії? Тетіївській?
А, ну вони в Тетіївській зараз.
Вони можуть остатись при одній мові, якщо їм дадуть житло, так вони не остануться.
Ну, ні, житло.
Та житло не, не, не основне, зарплата,
Заробітна плата.
Зарплата, саме основне зарплата.
Ні, ну зарплата само собою, але ж жити десь треба, якщо.
зарплата, географічне місце розположення теж.
Житло ми їм вже всім обіцяли, і попереднім, і цим є можливість з житлом вирішити питання. В Кашпірці взагалі три варіанти, і хати, і квартири. Але питання заробітної плати найважливіше сьогодні. Вони хочуть не менше сорок тисяч.
Ну, нормально, ну бажання хороше.
Ну, ну так в Києві такі зарплати.
Є. В Києві, да.
Є ще запитання?
Нема.
Немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за затвердження штатного розпису? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, дякую вам.
Дякую вам. Я можу.
Да, ну, там не слухаю. Друге питання. Про внесення змін до рішення двадцять четвертої сесії Тетіївської міської ради восьмого скликання від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер тисяча сто двадцять чотири вісім про бюджет Тетіївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатків один, два, три, п'ять до нього.
Мгм.
Петро Володимирович.
Значить, <clears throat> в останні дні е, минулого року нам почали е, поступати е, субвенції, ну, зміни до, е, до, до бюджету, в основному за рахунок е, е, трансфертів. Е, зрозуміло, що ми їх освоїти не могли е, в, уже в останні дні, але для впорядкування, для введення в бюджет ми їх е, е, вводили розпорядженням, на підставі розпорядження Тетіївського міського голови. І е, тому було двадцять сьомого, від двадцять сьомого грудня е, розпорядження е, стосується, була виділена субвенція з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів початкових класів загальної середньої освіти на суму три мільйони сім тисяч двісті гривень. Е, ну, е, друге е, розпорядження від тридцятого грудня е, була виділена е, субвенція е, е, на е, гаряче харчування учнів початкових класів у сумі сто одинадцять тисяч двісті гривень. І треті е, зміни до бюджету, е, і це було розпорядженням від тридцять першого грудня, е, було вже знято е, десь е, на підставі е, е, розпорядження Київської обласної державної обласної адміністрації е, е, на е, субвенція е, нова українська, по новій українській школі було зменшено на суму десять тисяч триста тридцять сім гривень. І тому е, е, ці були введені в бюджет.
Добрий день, ви бюджетній комісії, що?
І тепер ми е, виносимо на затвердження е, ці розпорядження, е, на підставі чого Є і проект про внесення змін, е, який у вас є на руках.
Що, що? Що ви? Ви проти? Угу, добре.
Кого є запитання? Немає запитань? Тоді ставимо на затвердження.
Ти що, хворий?
Хто за? Хто проти? Утримались?
Ти з носом?
Рішення прийнято.
Сідайте тут, я не знаю.
Хворий, да?
Я звідки знаю?
Носом балакаєш?
Залишкові явища. Зараз не переживайте.
А, це якраз виходить прям, да, й на мене все.
Ставимо на вас. Ждали вас, щоб ви прийшли. Третє питання. Про передачу міжбюджетного трансферту Головного управління Національної поліції Київської області на суму двісті тридцять тисяч гривень.
Значить, е, при затвердженні бюджету була виділена е, субвенція е, Національній поліції е, на е, програму е, «Поліцейський офіцер громади» е, у сумі двісті тридцять тисяч е, гривень. Е, І для, е, е, згідно бюджетного законодавства, е, по, е, про передачу міжбюджетних трансфертів державному бюджету приймається е, окреме рішення.
Тоді ці рибаки.
Тому е, е, проект такий, що перед- е, передати е, міжбюджетний трансферт е, Головному управлінню Національної поліції у сумі двісті тридцять тисяч гривень на програму «Поліцейський офіцер громади».
Це їм на пальне чи на що?
На пальне.
Ну, просили вони більше. Да.
Е, Набагато більше, але ми його, е, ми його на протязі року е,
То там же ж воно по другій програмі передається, то ще двісті тисяч.
Мгм.
е, підкріплюємо по, скажімо, по факту використання.
Ну, наскільки я знаю, то у них проблем з пальним зараз немає.
На сьогодні ні.
Ну да. Їздять кожен день по три рази на день.
Порушуємо, да.
Так. Немає питань? Тоді ставимо на голосування. Хто за?
У нас вихід на ставок біля мене, вони кожного дня там по годині, так що мене охороняють так як треба.
Проти? А, ясно.
Вже нема жодного рибака.
Четверте. Про передачу міжбюджетного трансферту Головного управління Національної поліції Київської області на суму двісті тисяч гривень.
Так, таке ж саме, е, на Національній поліції було виділено е, двісті тисяч гривень е, на е, поточний ремонт е, адміністративної будівлі е, відділення поліції. Е, Також е, приймається е, рішення про передачу міжбюджетних трансфертів на ці цілі.
Нема запитань? Ставлю на голосування. Хто за?
Державного бюджету.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. П'яте. Про внесення змін до рішення тридцять другої сесії Тетіївської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот дев'ять тридцять два вісім про бюджет Тетіївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатків один, два, три, п'ять, сім до нього.
Ну, зміни е, до е, уже поточного е, бюджету. Е, в основному це е, за рахунок е, надходження е, трансфертів і за рахунок е, е, залишків, е, які утворилися на е, кінець року. Е, Ну, е, значить, е, була е, е, виділена у січні місяці, е, уже останні, е, останніми цими днями. Значить, е, е, субвенція з державного бюджету на підтримку осіб з особливими освітніми потребами на суму чотириста сімдесят чотири тисячі вісімсот гривень. Ну, це е, інклюзія. Ну, відповідно, е, направляється на відділ е, освіти на заробітну плату е, з нарахуваннями, це е, корекційні години. Також е, виділена субвенція з державного бюджету на е, е, нову українську школу е, у сумі один мільйон шістсот шість тисяч сто гривень. Е, направляється на е, засоби навчання та обладнання е, комп'ютером та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти. Також виділена е, субвенція з державного бюджету е, на доплату е, педпрацівникам е, е, в сумі чотири мільйони шістсот десять тисяч п'ятсот гривень.
Це що, по тисячі?
Ну, по тисячі.
Тисяча залишилась?
Е, е,
Це на руки должно бути тисяча.
по тисячі, но їх виділили поки що по, е, по п- е, плану на шість місяців. Е, як там далі вони мають його там.
Це по тисячі кожен місяць має.
Угу.
Е, ну там е, м, воно так, якщо по порядку його, то там не, не прямо там тисячу гривень, там е, є, є, да, е, ну, і години, і там, е, і там своя методика, то це.
Кого скільки годин?
Е, наскільки їх там вистачає, то е, коли будуть нараховувати, то там буде видно. Е, також е, виділена е, із обласного бюджету е, субвенція е, в сумі сто дев'яносто дві тисячі сто двадцять гривень на е, програму е, підтримки збро-, на заходи по програмі підтримки Збройних сил е, України, З С У.
Е, Слідуючі зміни – це розподіл е, вільного залишку. Е, На сум-, на загальну суму триста п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот вісім гривень е, загального фонду. Е, Із них на Центр первинної медико-санітарної допомоги е, доплата е, інтернам е, сімдесят шість тисяч двісті гривень. Це е, додатково це з розрахунку на шість місяців е, двом інтернам. А також е, заробітна плата е, з нарахуваннями е, ФАПам на один місяць поки що, е, як е, додаткове фінансування е, сто вісімдесят одна тисяча сто сімдесят гривень.
Я ж казав, сто... округліть, що ви ще сто сімдесят гривень.
Ми, е, ми, е, е, із е, бухгалтерією, е, там відповідно, що точно, і іменно
Точно висчитали. Ну, хорошо.
Це вже заокруглили, да?
вони, во-, ні, ні, вони подали такий, е, розрахунок.
Розрахунок, я розумію, добре.
Ми не можемо від нього е, відступати. Е, відділ освіти на е, оплату енергоносіїв дев'яносто чотири тисячі п'ятсот тридцять вісім гривень. Це на е, оплату е, за е, енергосервіс. Е, тепер по е, спеціальному фонду. Е, е, розподіляється вільний залишок спеціального фонду. Е, це той залишок, який утворився на е, кінець е, року. Е, і тепер ми його е, ще раз повторно е, е, направляємо. Значить, е, видатки на забезпечення харчуваннями учнів початкових класів, то, що я е, доповідав, три мільйони сім тисяч двісті гривень. І видатки на е, е, покращення якості гарячого харчування, так воно називається, сто одинадцять тисяч двісті гривень. Е, тепер необхідно е, е, затвердити джерела е, фінансування, які у нас е, утворилися. По е, загальному, е, по вільних залишках загального фонду загальна сума складає десять мільйонів шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Із них на е, е, загальний котловий рахунок е, дев'ять мільйонів сімсот десять тисяч гривень, е, освітня субвенція е, двісті п'ятдесят тисяч сімсот сім гривень, субвенція е, на е, здійснення переданих у сфері освіти е, е, коштів освітньої субвенції шістсот шістдесят дев'ять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Е, ну, е, цей залишок, е, ця освітня субвенція і е, е, ця, е, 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 передані ці е, залишки, е, цих шістсот шістдесят дев'ять тисяч, і те вони вже повернуті у державний бюджет. Тобто на кінець року вони були в залишку, е, просто що їх не встигли е, державний бюджет е, повернути, а е, вже е, на сьогоднішній день вони, е, їх у нас вже немає. По спеціальному фонду. Е, вільний залишок складає чотири мільйони п'ятсот дев'яносто дві тисячі гривень, із них бюджет розвитку сто сімдесят сім тисяч дев'ятсот сорок дві е, гривні, екологічний фонд чотириста тринадцять тисяч, е, відшкодування втрат сільськогосподарського е, і лісогосподарського виробництва десять тисяч вісімсот дев'яносто вісім, цільовий фонд двісті вісімнадцять тисяч гривень.
Богдан Олександрович.
Е, ну, е, і тих, е, що вже ми перерозподілили на е, харчування е, е, учнів е, початкових класів е, три мільйони сім тисяч гривень.
Е, ну, не знаю, хто рішить. Може, нема чим. Може, машини нема. Ні, ще нічого, це мені банк принести і мав зараз домовлятися. Зараз приїду, буду домовлятися.
Е, також гаряче харчування тут е, сто одинадцять тисяч двісті гривень.
Ну, тут е, мав інтерн підготувати, щоб по чому його порізати.
І е, субвенція, що е, е, ну, освітня субвенція це на е, мультимедійні заходи у залишку, е, е, але залишається у нас шістсот п'ятдесят три тисячі двісті шістдесят дев'ять гривень.
Ну, інтерн мав підготувати дані, по яких я мав домовлятися. Я зараз буду через хвилин двадцять. Все зроблю.
Ось такі джерела е, фінансування за е, винятком, е, то, що я назвав освітня субвенція е, по двох е, напрямках, які були повернуті.
Є запитання?
Практично, да, це все. Е,
А ті кошти, що повернулись до державного бюджету, це їх що, не, не встигли використати чи що?
ну, не, не встигли, а
Там двісті тисяч вернулося тільки, я так розумію.
це е, двісті е, по освітній субвенції, це другої статті, е, двісті тисяч, вона була надлишкова і її не використали.
Учням дали, ні.
Да.
Угу.
А е, по е, е, ці, що по, е, е, по інклюзії, е, то ці не використали. Надлишкові були. А їх е, нарахувати як додаткові, то е, е, вони мають е, своє призначення.
Є ще запитання? Немає, тоді ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію? Проти, утримались, рішення прийнято.
Повістка денна вичерпана. Нема більше нікого запитань. Тоді дякую за роботу.
Добре, дякую.
Дякую всім.
Там по вашому питанню поки що нових немає. Тільки є
Виключити камеру.
Де воно не знаю.
великі номінації кінотеатру
Куди він
Всі, всі думали, що це ваше.
дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Але вони сказали, що вони вже будуть.
Ні, ні, я є.
Ну це не можу взяти в мене.
Як буде, то я тобі візьму.
Та що це не? Тут, а, нема членів.
Бо нам треба і